На даному відео розглянемо питання завантаження офлайн мап в додаток TacticMap. Для цього необхідно перейти в розділ Налаштування, далі Мапа та натискаємо кнопку Завантажити файл карти. Натискаємо. Як бачите, відображається список окремо кожної області України та один файл Україна. Цей файл Україна відображає всю карту в форматі вектор. Якщо вам необхідно супутникові знімки, ви обираєте необхідну вам область та завантажуєте. Для цього необхідно обрати необхідну область, натискаємо, наприклад, Чернівецька та кнопочку Завантажити. Натискаємо Дозволити і пішов процес завантаження. Очікуємо, коли файл буде завантажено. Процес завантаження триває деякий час. Це безпосередньо пов'язано з вашим інтернетом. Після того, як завантажиться ця мапа, вона відображається в секції «Завантажені файли». Слід зазначити, що в списку мап, крім назви, відображається також дата створення цієї мапи та розмір. Ви можете вже собі розуміти, скільки у вас по часу займе завантаження. Після того, як завантажилося, повертаємося назад до мапи. Наприклад, зараз мапа не відображається, але перейди в настройки, мапа, натискаємо офлайн, повертаємося. Відображається вже офлайн мапа. Місто Чернівці. Якщо натиснути зверху зліва іконку мапи, тут будуть відображатися різні завантажені мапи. І ви можете обирати або всі, або одну, іншу, другу і тому подібне. Переходимо в налаштування, мапа, відключаємо офлайн, і вже відображається знову онлайн мапа. На цьому все. Дякую за увагу. Нагадую, для завантаження додатку TacticMap на Android відкрийте стандартний додаток Play Market, пошук. В поле пошуку введіть англійськими літерами TacticMap та натисніть кнопку Установити. Після цього додаток TacticMap встановиться на ваш пристрій.